У Ватикані в 1891 році Папа Лев III відкрив перший ватиканський астрономний обсерваторій. Він діє до сьогодні навіть, тільки що частково вже перенесли його на окраїни Риму, а частково він працює, діє в Сполучених Штатах. І саме там знаходиться також Ватиканський телескоп, за допомогою якого люди можуть бачити те, що знаходиться в космосі, можуть дивитися на його велич, на його безкінечність теж в певному сенсі. Можуть просто бачити те, що є в космосі. Христос в певній мірі зробив те, що робить цей телескоп, якщо можна так порівняти, тому що через Христа ми пізнаємо нашого Небесного Отця, пізнаємо, який Він є, можемо навіть до Нього доторкнутися, просто пізнаємо нашого Небесного Отця через Ісуса Христа, через те, що Він змилувався і воплотився, і прийшов до нас. Христос сьогодні нам доручає цю місію наближення Отця, наближення Небесного Царства до людей. Це доручення, цю місію ми чуємо в Євангелії. Ідіть, я посилаю вас, каже Ісус. Тобто, власне, доручаю вам цю місію наближення Царства Небесного до людей. І Він теж вчить нас, як це робити. Показує нам, каже, не переходьте з дому в дім, в яке тільки місто ввійдете і де приймуть вас, їжте те, що вам покладуть. Тобто, начебто він хотів сказати, що якщо увійдете кудись, ну то з Євангелієм, з цією моєю місією наближення Божого Царства до людей, якщо вас десь приймуть, ну то просто спочатку ви теж прийміть цих людей такими, якими вони є. Прийміть те, що вони вам дають. Не мусите міняти цих людей, до яких я вас посилаю. Вони самі навернуться, якщо ви будете їм проголошувати Євангеліє, якщо вони повірять у те, що ви сказали.
І так, проголошення Євангелія, ця місія, яку Ісус нам залишив, воно теж збувалося в першій церкві, серед перших християн. Сьогодні в першому читанні ми чуємо цей момент, як Павло і Варнаба, вони йдуть до язичників і проголошують їм, наближають їм Царство Небесне. І як вони реагують, ці погани, про яких ми чуємо? Вони реагують таким чином, що вони, так як написано в Діяннях апостолів, вони раділи і прославляли Господнє Слово. Так вони приймали це Євангеліє. І потім ця місія, яку доручив нам Ісус Христос, вона здійснювалася також святими Кирилом і Мефодієм. І цей спосіб, в який вона здійснювалася, в який вони виконували цю місію, він такий надихаючий, тому що вони прийшли до слов'ян, які ще тоді були народами язичницькими, і вони не міняли того, що зустріли. Навпаки, вони прийняли те, що там було. Прийняли і на основі того, що почули, що побачили, створили абетку. Абетку, за допомогою якої слов'яни змогли зрозуміти Святе Письмо, зрозуміти літургію. Тобто можна сказати, що Кирило і Мефодій, вони дійсно наблизили Небесне Царство, сказали, що наблизилося до вас Царство Небесне. Ну, між іншими через те, що ви тепер розумієте Святе Письмо, розумієте Боже Слово. І ці слов'яни, так як ці язичники з першого читання, вони власне, раділи і прославляли Господнє Слово, бо вже його розуміли. І таким чином, власне, Кирило і Мефодій, вони здійснювали цю місію, яку Ісус нам усім доручив. Приклади, власне, цих святих, і Павла, і Варнаби, і Кирила, і Мефодія, вони нас надихають не лише до проголошення Євангелія, яким чином це робити, але також до такого вибудовування взаємин. Тому що у таких звичайних взаєминах дуже важливим є те, щоб спочатку, власне, прийняти цю особу такою, якою вона є. Не міняти, не намагатися змінити цю людину, цю особу, тільки прийняти її з цим всім, що в ній є, такою, якою вона є, прийняти її.
А потім вже, коли ми вже приймемо цю особу, то ми можемо, власне, ну, так як Кирило і Мефодій, так як слов'яни впізнали в них Ісуса Христа, то так само ці люди, з якими ми живемо поруч, вони можуть і в нас пізнати Ісуса Христа, вони можуть в нас пізнати учнів Його. Якщо ми спочатку приймемо їх такими, якими вони дійсно є. І таким чином ми можемо здобувати, власне, людей для Христа, здобувати їх для Нього. Брати і сестри, через телескоп ми можемо дивитися на зірки, можемо пізнавати велич космосу, його безкінечність. Через Христа ми можемо пізнавати нашого Небесного Отця. Через Кирила і Мефодія слов'яни пізнали теж Ісуса Христа і прийняли Його. І так само через нас інші можуть пізнавати Його, якщо ми спочатку їх приймемо і будемо, власне, як цей Павло і Варнаба, приймати те, що зустрічаємо, і проголошувати Євангеліє. Амінь.
Богу подяка.